Вітаю вас, котики! Я Олексій Ухо Малецький, радий вам презентувати новий канал по кіберспорту, який буде тепер тут. А ВКІБЕР LIVE, так ми називаємось, це проект VBET, звісно, і тут буде кіберспорт. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар зрештою, і я вас чекаю, я вас тут бажаю бачити регулярно. Ну що, мене не було пару тижнів, якісь події у нас відбувались, щось ми обов'язково з вами, не те що щось, ми будемо обов'язково говорити про Counter-Strike, про кіберспорт, як завжди, і про те, що відбувалось у нас за цей час, що, власне, і було. Почнемо ми з новини про Gaimin Gladiators, такий доволі відомий тег в доті, я думаю, що ви неодноразово чули. А в них там головний спонсор російська кіберспортивна контора, і тепер вони підписали данський склад по Counter-Strike Ecstatic. Ну, до речі, хороше підписання з точки зору того, що це дійсно, дійсно цікава, молода, перспективна команда, яка, до речі, себе доволі непогано зарекомендувала на мейджорі, як ви пам'ятаєте. Але в цілому я бажаю організації жити не дуже довго, щоб вони якомога швидше розвалились. Smooya зіграє за Форз. Був в мене невеличкий срач в Твіттері. Я розповсюджував в телеграм-каналі, просив людей долучитись, полайкати. Коротше кажучи, Оуен, такий, знаєте, ніби був базований хлопець, британець, на фейситі український прапор, але зрештою чомусь він вирішив, що застендинити за команду, в якої державний спонсор, да, державна компанія, спонсор цієї команди. І smooya вирішив, що треба потусуватись з терористами, треба їх легалізувати, треба підтримати руснявий кіберспорт. На жаль, от така от ситуація. Дуже багато людей йому натикали, поставили смайлік клоуна і потикали реально йому от по фактам, да, розповіли. Smooya поміняв прапор на Бангладеш уже, здається, і, коротше, відмежувався від цього всього. Сказав, що я просто пограю стендином, я не представляю команду, я не представляю країну, я представляю сам себе, буду шукати можливість, мені треба себе зарекомендувати. Коротше кажучи, Повністю насрав собі в штані і пішов грати з русаками. Як то кажуть, земля дюралієм. Друзі, я хочу подякувати VBET за цю чудову студію і нагадати вам про те, що в закріпленому коментарі буде посилання на телеграм-канал, і там вся необхідна інформація по подіям і по акціям. Коротше, підписуйтесь обов'язково і не забудьте підписатись на канал, що важливо. Мабуть, така гучна новина, напевно, все ж таки вона такою і є, тому що це гравець, який виграв мейджор, хоч він і представник Болотяної федерації, але Електронік, як ви знаєте, перейшов, вже, напевно, знаєте, перейшов у команду Virtus.pro. Петросян, це CEO, сказав про те, що у нас немає обмежень по трансферам, типу ми готові вкладатись. Ну, вкладайтесь нормально, це можна сказати, як то кажуть, підбитий льотчик. Шкода, що не Ту-22, але, до речі, була інфа про те, що 4 вже там відкисло, тому тримаємо пальчики. Так от. Що тут можна сказати? Саме цікаве в цій новині це те, що не те, що він навіть перейшов, а те, що він на Ліквіпедії поміняв білий прапор на трьохкольорову ганчірку. От. І це смішно. І це теж висміяли в соцмережах. В принципі, так, знаєте, черговий маркер хороших руських. Коротше, треба ж, ви ж розумієте, я ж тут в Cloud9, американська організація, а тепер треба якби повернутися туди, в Росію, і знову грати під... Ну, це по-любому питання від організації. Вони просто це зафорсили і зрештою так от. Куди не ткнешся, скрізь пахне смердючим болотом. FaZe лідують у поточному сезоні Intel Grand Slam. У них найбільша поки що, найбільше очікування з точки зору перемоги, ви пам'ятаєте, Intel Grand Slam – це $1 мільйон і золоті злитки. Було так, принаймні. Не знаю, можливо, це змінилось. Ну і ось, власне, вам табличка, в якій ми бачимо команди з можливістю, з претендентами, да? Фактично це претенденти, які зможуть також здолати, отримати звання Intel Grand Slam, да? Такий статус чемпіона, суперчемпіона. До цього у нас була команда Liquid свого часу, також була команда Navi свого часу, які вигравали Intel Grand Slam. Ну і ось поки що ми бачимо, що Фейзи тут одноосібні лідери. Також, до речі, поки не було можливості записати влог. В Китаї був Intel Extreme Masters Chengdu, як ви пам'ятаєте. Доволі такий прикольний турік. Мені сподобалась. Сподобалась гра фейзів, які там були на межі виліту і взагалі там почали дуже погано турнір, але зрештою вони його і виграли. І, знаєте, таке зчитувалось в соцмережах у гравців команди FaZe Clan, що вони просто втомились. Вони просто втомились, і це була виснаження була, і були певні такі перегони для них, в яких вони все ж таки вистояли і, зрештою, от, зайняли перше місце. 13-річний GTV став наймолодшим учасником ФПЛ в історії. Бразильці запросили в ФПЛ South America. South America. Ну, 13 років це перспективно. Взагалі, бразильський ринок, він такий, з точки зору талантів, доволі розвинений. Тому я думаю, що за цим хлопцем вже там скаути пильнують. Навіть Javelins вийшли на ланфінал ESL Impact в Далласі. Турнір пройде з 31 травня по 2 червня в Далласі. 8 жіночих команд розіграють 123 тисячі доларів. А вони ж виграли турік. Чи то вони виграли кваліфікацію? Вибачте. Я просто думав одне, а виявилося, що це геть зовсім інше. WePlay повернувся! Нічого собі! Восставшие из ада! Ну, ви зрозуміли. Повсталі з пекла, звичайно. Ні, ну я дуже радий за WePlay. Звичайно, це студія, яка дарує дуже круті і дуже яскраві емоції. Цього разу продакшн знову ж таки не підвів, як то кажуть. А Монте знову програли. Да, це, до речі, сумна новина, тому що фактично вони приїхали в Бразилію, дуже багато було розмов про це. Дуже багато було розмов про виїзд, і слава Богу, що виїхали. На жаль, з точки зору спортивного результату, наразі у Монте його не було. Пройшов турнір на цих вихідних, були одразу почались якісь затримки, але що круто, це, знаєте, от намагання масштабувати кіберспорт, і це ж була Маракана. Це ж була легендарна футбольна арена, на якій, власне, і був цей турнір по Counter-Strike. Але були затримки, були якісь технічні негаразди, хоча з точки зору спортивного результату все пройшло доволі, ну, скажімо так, нормально, не те, що очікувано по результатам, можливо, я думав, що дійсно Монте краще виступить, але, зрештою, команда Pain перемогла у фіналі і забрала перше місце. Був мемна ситуація сталася з командою OG. Вони попросили роздрукувати їм тактики на принтері, і через це не могли вчасно почати, і не було достатньо інформації. І я навіть звернувся за коментарем до пані Владислави.
І, ну, просто в Твіттері неслось по типу, що OG ледь там не просто хочуть задоджити цю гру, і через те, що їм не роздрукували їхні тактики, їхні стратегії. А я пишу Владі, я кажу, а це правда? Ну це ж не може бути правдою. Ну що це таке? Вже дивлюсь меми, OG постить мем, як вони програли принтеру з рахунком 0-13. По типу такого. От, нам просто були потрібні наші роздруківки, на які ми чекали дуже довго. Тобто проблема була технічного характеру. Та й усе. Почали роздрукували, потім почали підганяти. При тому, що вони, OG кажуть, що ми були готові, нам просто потрібні були роздруківки. Ну, така ситуація доволі комічна, але, можна сказати, нетипова, чого у нас ще в кіберспорті не було. Загалом, це, мабуть, знаєте, от в цьому турнірі, що було яскраво? Це команда Монте, звичайно, на виступ якої ми чекали. Але трансляція, вона, знаєте, затьмарила все, що відбувалось. Дуже добре відпрацювали хлопці. Великі молодці. Петрик танцював, постійно екшен, збирали гроші на ЗСУ. Молодці. Трансляція була топ, картинка топ. Горилас прийшов, теж потусувався, потанцювали всі. Доволі було лампово. Єдине, що, звісно, хотілося б трішки більше переглядів, але це, по-перше, і нічний ефір, і, знову ж таки, з точки зору там tier 1 топ-колективів, ну, насправді це були Монте, ну і, звісно, всі представники Бразилії. Власне, вони якби і здолали, да, дві бразильські команди були у фіналі. Чи може ця команда повернутися на tier 1 рівень, то чого їм не вистачає? Ну, не знаю, по коментарям Ламича не вистачає просто часу для роботи. Тобто є виконавці, потрібно напрацювати, потрібно награти, потрібна дистанція, розумієте? Дивіться, треба усвідомлювати, що так чи інакше команда, втративши своїх гравців, там Бро, да, якщо брати, звичайно, Віктора, вона і в Firepower впала. Але якщо ми навіть не беремо суто технічне виконання, все одно це досвід. Молоді гравці прийшли з академії, їм потрібно пограти лани, їм потрібно награти ситуації. Тому Монте – це команда, яка потребує дистанції і потребує, безумовно, нашої підтримки. Тому підтримуємо хлопців в соцмережах завжди і кажемо їм, які вони крутелики, які вони великі молодці. А власник Into the Breach пожертвував 2000 фунтів стерлінгів на Україну. Буквально позавчора я побачив цю новину, одразу почали наші форсити. І в Твіттері написав британець Сем Македоніо, процитував повідомлення Володимира Зеленського про відсутність зброї та зазначив, що коли політика не може допомогти, то на поміч повинні приходити приватні особи та бізнес. От вам полярний стан. У нас був Оуен, Smooya, який грає за гусняву команду. І ось вам теж британець, який виказує підтримку і дійсно те говорить про важливі речі. Тому що насправді ця проблема, вона актуальна, вона нікуди не ділась. Кіберспорт, кіберспортсмени доволі аполітичні. Дуже мало людей говорять про те, що відбувається, да, про ті жахи, які відбуваються, і як зараз Україна істікає кров'ю. До речі, ще до цього я хочу дещо додати. Був у нас Андрій Городенський на ефірі HLTV. Як називається HLTV? Якось Live, да, там HLTV Confirmed називається. Прокоментував зміну прапору в Electronic. Я додам просто цю новину, я забув про неї. Взагалі, це приємно, це неочікувано, тому що організація Наві сама по собі, вона доволі активно просуває Україну, про підтримку пишуть в соцмережах, великі молодці. А от від гравців і, зокрема, від тренера, це не часто чутно. Але, що важливо, це відбулось і було щось про Сімпла, але дуже мало і так дуже десь осторонь. От від Блейда були слова. Багато хто намагається сказати, що це ніяк не пов'язує гравця з підтримкою війни. Це про Електроніка. Але для мене пов'язує, тому що Росія зараз творить жахливі речі. Вона знищує мою країну. Повинна бути відповідна реакція на це. Я знаю, що багато хто боїться висловити свою думку. Але як мінімум ти можеш припинити популяризувати російський прапор. Я думаю, що Електронік змінив прапор, тому що він перейшов в організацію, яка міцно пов'язана з російським урядом. Офіційно це не так, але за лаштунками, мені здається, всім відомо, як це працює. Ну так і працює. Virtus.pro – це представник терористичної країни. Це представник країни-терориста, яка тероризує, вбиває цивільне населення, руйнує країну і віджимає територію. Просто, просто терорист. Так, у нас незабаром починається EPL сезон 19, дуже багато буде екшена на Мальті, як завжди, традиційно. Турнір буде йти 3 тижні. Монте і Наві в складі. Ну, це те, що, звичайно, для нас важливо, і будемо слідкувати. Тим більше, я думаю, знаєте, як зараз цікаво буде дивитись на опонентів команд Наві, тому що це ж чемпіон мейджора. І, ну, всім же хочеться відпорати чемпіона мейджора. Тому тут буде цікаво з цієї точки зору. І Наві треба буде, знаєте, як то підтверджувати своє реноме.
У вівторок починають свою гру дві групи А і Б. Ну, це нам вже якби там зрозуміло. А, по групам. Давайте пройдемося по групам. Тут цікаво. І в перших турах вже буде <clears throat> запекла боротьба. Ну, от з цікавого це Astralis Eternal Fire. Матч, який точно вартий перегляду. FaZe Clan Imperial. Думаю, що FaZe Clan не буде ніяких проблем. Хоча, якщо це Best of 1, це Best of 1, так, то можуть бути проблеми. До речі, от я люблю такі матчі, знаєте, з точки зору того, що можна на андердога тут поставити. Треба дивитися за коефіцієнтами і, звичайно, слідкувати в лайві за драфтом мап, яка буде мапа. Це той момент, коли можна щось цікавеньке зловити. Але завжди пам'ятайте про bankroll management і про те, що ставки – це ваша відповідальність. Обов'язково. Так, група Б, що у нас тут? Falcons проти MongolZ. Ну, знову ж таки, тут цікаво під мікроскопом саме на Falcons подивитись, як взагалі пишеться Дюпрі. І що собі Зонік думає, тому що, не знаю, при всій повазі до Зоніка, мені здається, забирати Дюпрі собі брати в команду — це такий трішки downgrade. У нього там вже два гравці за 33 роки, ну, близько 30, Снапі 33, а Дюпрі там вже під 33. Та й G2, не думаю, що G2 тут матимуть якісь проблеми. Та й усе. В перших турах тут особливо, ну так, буде, є що подивитись, але не так, щоб дуже багато екшена. На цьому все. На цьому все. Але, як завжди, наостанок буде... Що буде? Буде віршик. А віршик сьогодні серйозний. Значить, ну, по-перше, його написала видатна людина. Я просто вам хочу перечитати її особисті заслуги. Значить, вірш написав Дмитро Васильович Павличко. Український поет, перекладач, літературний критик, публіцист, шістидесятник, громадсько-політичний діяч. Герой України, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого 4-5 ступеня, ордена за заслуги 3 ступеня, ордена Свободи, лауреат Національної премії Шевченка. Ну, тобто, такий серйозний дядько, солідний. Дуже багато зробив, він і дипломатом був, дуже багато зробив для України. <clears throat> Віршик. Віршик серйозний, треба набратись.
Сили і мужності. Так, а що ми ще? Все ніби проговорили, да? Про Блейда, бачиш, знову забув. <clears throat> Не знову, а він мені, до речі, відписав. Я написав йому: Андрюша! Андрюха! Я пишаюсь тобою! Ти великий молодець, ти красунчик! Люблю тебе, поважаю! Дякую тобі за те, що ти є, за твою сумлінну працю. Андрій – це наша гордість. Тренер команди Натус Вінсера. І так, Дмитро Павличко, ти зрікся мови рідної. Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зав'яне. Ти зрікся мови рідної, ганьба! Тебе зустріне на шляху вузькому, впаде на тебе, наче сніг журба. Її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної. Нема. Тепер у тебе роду, ні народу, чужинця шани ждатимеш дарма. В твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал ВКІБЕР LIVE. На все добре, бережіть себе. З вами був Олексій Малецький.
VBET.